Орки настільки бояться нас, що наших захисників хочуть навіть ставити пам'ятник. Але пам'ятник стоїть, вистоїмо і ми. Всіх переможемо. Слава нашим захисникам, дякуємо вам за кожен наш день, дякуємо за те, що ви є. Слава Україні! Слава! Передаю слово нашим партнерам, нашим друзям.
Дорогі друзі, шановне товариство, шановні захисники, воїни, сьогодні дійсно історичний і пам'ятний день. Історичний, тому що саме сьогодні з нагоди загальнодержавних, традиційних, релігійних свят відбувається така урочиста подія, як погашення символічної марки. Подія, яку ми очікували, тому що ми планували ще до Дня Незалежності нашої держави зробити певні урочисті заходи з такої нагоди. Але ви абсолютно праві, коли зробили акцент, правда, по місту Буча в цілому, але ми знаходимося з вами на історичному пам'ятному місці, яке фактично в перші дні військової агресії зазнало ушкоджень, а саме, що найгірше, і жертв серед мирного населення, серед громадян міста, які зі зброєю в руках зустріли тут російські окупаційні війська. Тут відбувся бій, і ми з вами споглядаємо на дерева, на бруківку, тротуари, БТР, будівлі, все, що навколо нас, так воно пробує відродитися. Так ми максимально прикладаємо зусиль, щоб загоїти ці всі рани, але, на превеликий жаль, ми ніколи не пробачимо за ті звірства росіянам, військово-політичному керівництву і російській армії за те, що вони вчинили в місті Буча по відношенню до громадян, по відношенню взагалі до Київщини і України. Тож я всіх вітаю з цією подією і дякую нашим Збройним силам, дякую захисникам і дякую вам, громадяни, за те, що ми з вами всі вистояли і сьогодні в складний час живемо, працюємо і віримо в нашу спільну перемогу. Зі святом вас!
Дякую.
Не було б всіх тих марок, які ми гасили. Тому це, я вважаю, що відлік нової історії філателії. У нас вся країна стала філателістами. От, хочу сказати, що насправді дійсно Буча чи не найбільше потерпала, але слава нашим Збройним силам за те, що вони відбили атаку, відбили Київ неймовірними жертвами і неймовірно високою ціною. Ми не пробачимо і ми помстимося. Слава Збройним силам, вічна слава героям, які загиблі. І дай Боже нам зустріти перемогу на цьому ж місці, в цей же час, з новою маркою переможної.
І в цій же компанії.
Дякую.
Дякуємо.
Слава Україні!
Зі святом, Днем Покрова, Днем Козацтва, Днем захисників вітчизни. Місто Буча стало символом жорстокості, незламності. Буча пережила дуже страшні часи. Але такі марки, вони дадуть змогу пам'ятати все, що відбулося. І не забути те, що відбулося. Дякую нашим Збройним силам України. Дякую мешканцям, всім, хто вистояв, всім, хто допомагав, волонтерам, медикам. Щирий вам уклін. Дякуючи голові Федоруку за те, що він завжди був з людьми і проводив цю роботу і допомагав всім, чим міг. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Шановні друзі, після офіційного нашого урочистого спецпогашення я всіх запрошую до наших відділень, де ви зможете придбати марки «Слава Збройним силам України». Хочу також зазначити, що ця марка і цей поштовий випуск, він є благодійним. 8 гривень з кожної поштової марки ми збираємо на допомогу нашим Збройним силам. Тому, будь ласка, всі долучайтеся до благодійності. Запрошуємо наших друзів до спецпогашення.
Давайте,
Хтось із військових, да.
Ну давай.
Всі разом.
Раз, два. Слава Україні!
Героям слава! Дальше.
Нормальок?
Є. Даже рот.
Ще одну.
Все, дальше.
Не зупиняємось.
Насправді, колись випросити в Укрпошти випустити тематичну марку було неможливо. Ви просили декілька разів, зверталися, але ні, тому що є більш достойні. І правильно Укрпошта знає, набила ціну, і тепер всі будуть полювати на марку.
Ні, ми тут. Не підходьте.
Ні, ні. Я тримаю. Так. Є.
Клас.
О, пес-патрон, пес-патрон, пес-патрон тут у нас.
Підростаюче покоління. Так.
Пес-патрон.
Клас.
Так.
Маленький, майбутній патрон. Ну,
О, клас.
чий собачка? Опа, побіг додому. Чий це? Твій, да?
Оля Михайловна
Забирай собачку, забирай.
Підходьте, підходьте, підходьте.
Водяненко, дайте, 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 дайте.
Твій собачка, ні? Да? Ні? Ні? Я думала, твій собачка.
Супер. Друзі, в нас завжди є прекрасна традиція. Підходьте, друзі, підходьте.
І підпис.
Побажання.
На кожному.
А, на кожну пустили символічну таку монету з гербом міста Бучі, з відзнакою. І я, з вашого дозволу, під ваші бурні палки аплодисменти в вашій особі всю компанію, державну компанію «Укрпошту» хочу привітати. Дякую, що ви з нами, дякую, що даруєте таку мить, яку ми запам'ятаємо на все життя і за сьогоднішню подію. Спасибі вам.
Спасибі вам, ми вам безмежно вдячні. Вдячні за те, що ви вистояли. Ви вистояли, ми вистоїть Україна обов'язково. Дякуємо вам, всім низький уклін.
Дякую.
Дякуємо.
Спасибі.